Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні я вам пропоную подивитися свій в'язовлог, і перед тим, як буду вставляти вам відео безпосередньо, те, що я робила <laughs> протягом тижня, я хочу вам показати одну готову роботу, яка зі мною перейшла з дві тисячі двадцять другого, і це ось цей джемпер, светрик поло. Ось так він виглядає. Він зв'язаний в техніці реглан погон із ось таким полукомірчиком. Ось цей комірчик я в'язала полою резиночкою, і я його хотіла зробити ось таким, знаєте, невеличким, таким делікатним. Ось. І ось тут я не планую ніяких гудзиків, тому що мені ось подобається саме, як воно просто таку V-образну горловинку робить. Дуже мені сподобався цей візерунок, він такий ніби і простий, але разом з тим, мені здається, що виглядає дуже так красиво. Тут повноцінний довгий рукав, внизу, так, зараз, чекайте, <laughs> я зробила ось такі невеличкі розрізи, зовсім невеличкі. Ось так. Я його вже попрала, трішки пройшлася по ньому паром. Я не знаю, чи вам видно, але він такий пухнастий. І е, фото <laughs> на собі я вам покажу вже в готових роботах, у відео про готові роботи. І покажу там, я вам відразу <laughs> наперед кажу, що там же я покажу ось цей чоловічий джемпер, також у мене є фото на моєму чоловікові, тому чекайте відео з готовими роботами, має бути десь на початку лютого, так, якщо нам ніхто не змінить плани. Ось, тому, як ви розумієте, я всі свої роботи дов'язала. На цьому тижні я розпочинала такі невеличкі роботи, щоб з ними впоратись. І хочу з наступного понеділка, так ось то, який <laughs> буде, хочу собі зробити такий тиждень стартів і розпочати багато <laughs> нових процесів. І буду вам вже показувати в наступному в'язовлозі. А поки що я запрошую вас подивитися, що ж я робила на цьому тижні.
Дівчатка, хлопчики, ще раз всім привіт! Я думаю, я вам вже розповіла, що в мене Закінчилися всі мої процеси. Насправді, в мене є один процес, до якого я ну, не маю чомусь ніякого бажання. Я знаю, що я його дороблю колись, але мені на це <laughs> треба натхнення. Поки що його немає. Я говорю про е, синичку-захисничку. Ось, так, тому, е, тому будуть нові <laughs> проекти, нові процеси. І зараз ви бачите <laughs> кучу купу таку залишків різних. Тут і Софті, і Alize Lana Gold. Це, здається, Alize Baby Wool. І для чого я їх дістала і що з цього буде? Зараз я їх трішки так посуну <laughs> і покажу вам, для кого ж я приготувала ці залишки. А приготувала я їх ось для цієї маленької, точніше, навіть, ви знаєте, вона <laughs> не маленька. Ось така лялечка. Цю лялечку я в'язала вже давно для своєї старшої доні. Ось дивіться, яка вона велика. Тобто як? Дві долоньки моїх. <laughs> Ось така вона красунька. І, як бачите, в неї тут сарафанчик, і тут навіть біла футболочка, я шила їй. <laughs> Ось, і старша моя донечка попросила їй оновити гардероб. Тому беремо ось ці всі залишки. А, беремо, я ж не сказала, <laughs> що ми на вихідні від'їжджаємо, і тому мені треба з собою взяти а, якесь в'язання. Ну і, як завжди, ми ж набираємо, бо думаємо, що ми там встигнемо капець скільки. Але, <laughs> ну нічого, буду брати. Тож, ось таке все беру, побачимо, що з цього використаю, що ні. Це ж не значить так, що я все використаю. Хочу спробувати зв'язати їй якогось такого чи кардиганчика, кардиганчика, чи кожушка, так, <laughs> кожушка. <clears throat> І, і ще доня просила обов'язково зв'язати їй шапку і е, взуття. Ось. Так що буду щось мудрувати, буду в'язати для цієї красуні. Ось так. Це така моя лялечка, бачите, тут не, не супер, <laughs> насправді гарно я справилася з цим волоссям пришивним. Ну, це моя була перша лялечка. Ось така. Так. І що ж я буду брати іще з собою? Зараз я це все прийму звідси і буду вам показувати, що я буду іще брати із собою. Так, тебе посунемо.
Сюди. Ще буду брати з собою ось таку шкарпеткову пряжу Alize Super Wash. Я спеціально для неї купила ось спиці два міліметри, взяла такі і кругові, і ось такі, так. Забула, як вони називаються. <laughs> Так. Тому що в мене два з половиною Knit Pro, на яких я зазвичай в'яжу шкарпетки, але я бачу, що ну, треба менший розмір, тому взяла двієчку. Буду пробувати. Я не знаю, наскільки цей тросик дасть мені можливість в'язати Magic Loop, тому взяла такі і такі. На всякий випадок це будуть шкарпеточки для моєї доні старшої. Я не знаю, ну, я думаю, меншій не вистачить. Тут п'ятдесят грам, ну, побачимо. Так, і <laughs> ви думаєте, це все, так? Ні, це не все. Ще я буду брати, я, мабуть, вам не буду навіть діставати, я вже тут все спакувала. Це все джинс. Ось так. Тут багато різних моточків. І це буде, це будуть <laughs> кумасики за майстер-класом Тані Янчу. Ось. Ось такий об'єм роботи я <laughs> беру з собою, і ці дні я до вас підключатися не зможу. Тому зустрінемося з вами вже після декількох днів і покажу вам, що ж таки я встигла зв'язати в гостях, чи встигла взагалі щось пов'язати, бо я завжди набираю і завжди мені там не, ну, не, не дуже є час, коли в'язати. Ось, але беру, беру з собою купу всього. Тож ось такі е, у мене справи на сьогодні. Ну все, до нових включень. Дівчатка, хлопчики, всім привіт ще раз. Я вже повернулася додому і хочу показати вам результат своєї роботи декількох днів. І хочу вам сказати, що мене захопила повністю лялька і наряди для неї, тому зараз буду вам показувати результат. І так, це образ номер один. <laughs> Ось. Так, вона така достатньо велика, тому буду вам показувати ось так її. Ось, зв'язалися ось такі, е, я не знаю, що це, такі валянки, <laughs> скажімо так. Ось. Потім штанці, кофточка. Я зараз зніму цю шубку і шапочка. Ось так це все виглядає.
Штанці, до речі, це ось така пряжа Толедо. Я навіть не знаю, що це таке. Це, ну, в плані, я не знаю, де ця пряжа куплялася, тому що це мені колись подарували. Пряжа Толедо, сто відсотків акрил, триста метрів на сто грам. Але, знаєте, дуже-дуже м'якенький акрил, просто неймовірно, і він, ну, такий, не, не знаю, як на мій погляд, не рипучий, і полотно прямо, ну, дуже м'якесеньке, тому така пряжа, мені здається, для діток підійде, тому що кого кусає, знаєте, або в кого алергія. Ось, <laughs> ось так я потрудилася над лялечкою. Зараз ще зніму вам цю шубку. Ось так виглядає в светрику вона. Тут ззаді ось гудзичок такий жовтенький. Ось така. Ви ж не думаєте, що це все, правда? Я дуже сильно захопилася. Ой, ці ляльки волосся, що можна позаздрити <laughs> по-доброму. Дивіться. Ой, красуня, звичайно. Ось така. І зараз я її переодягну і покажу вам ще один образ цієї ляльки. Ну що ж, а ось і другий образ, <laughs> такий більше, можливо, зимовий. Ось така шапочка з помпончиком із Alize Softy, теж така шубка і платтячко. І ось така красуня виходить. <laughs> Ви зрозуміли, да? Маму понесло. Ой, так, тут ми зараз роз... розстібнемо це і знімемо також цю шубку. Ось. І покажу вам ще таку красуньку. Ось так. Ось в такій сукні. Ой, класна штука, я вам скажу. По-перше, повив'язувала я свої е, залишки. А, і, і, по-перше, повив'язувала я свої залишки, які в мене були. А, і це мене дуже порадувало, що тепер не лежать ці, знаєте, маленькі оці такі клубочки. А, ось. І ще й таке хороше діло зробила, тому що моїй доні безмежно сподобалося все це, і вона тепер постійно грається з цією лялечкою. Ми там навіть з нею будинок із коробки їй зробили вже. І, ви знаєте, така класна штука для таких дівчаток, ну, моїй п'ять майже в березні буде вже шість <laughs> років. І їм якраз в цьому віці дуже подобається от лялечки, переодягати їх. А тому мамам, бабусям <laughs> на замітку, що можна от із, так, з того, що у вас залишилося, наробити ось такої краси і Ваша дитина буде точно дуже сильно задоволена. <laughs> Я вам чесно скажу, мені самій це все принесло задоволення. Сподобалося мені в'язати всі ці маленькі такі шапочки, штанці і <laughs> шубки. В'яжеться швидко, цікаво. Я тут скрізь регланом все в'язала, тому здорово, <laughs> мені сподобалося. Але все, два <laughs> повноцінних образи для цієї ляльки я зв'язала, тому, ну, <laughs> я думаю, до літа поки що лялька гардеробом забезпечена. Ось так. Так, можливо, хтось буде питати мене <laughs> про майстер-клас на цю ляльку. А, я її точно в'язала по якомусь майстер-класу на Ютубі. А, тільки там, знаєте, вона була а, тільки очі, без носа, без рота, без вишивки, але я оформила обличчя, тому що, ну, діти не розуміють такого. <laughs> Ось в мене моя доня, вона, я коли її залишила от просто з очима, то в мене доня сказала: мама, а де ротик, де носик, <laughs> де брівки, тому мама все доробила. І ось тоді вже моя донечка почала гратися нею. Так, то щодо майстер-класу. А якщо я його знайду, дівчатка, я обов'язково посилання вам залишу. Ем, так, тому що я, я вам чесно кажу, це було дуже давно, і я просто його вже не пам'ятаю, і я його не зберегла е, собі, бо, не знаю, я, я просто зрозуміла, що це така, знаєте, ну, я на замовлення <laughs> таку лялечку, мабуть, в'язати не буду, тому що з неї багато мороки от з цим волоссям, і воно не виходить так охайно, як мені би того хотілося. Ну, тобто, бачите, тут, ну, видно, видно оці всі, я не знаю, як це назвати, ну, ви зрозуміли, його видно, і це, ну, мені здається, не дуже красиво виглядає. Ось. А для своєї доні ось я її залишила. Тому майстер-клас собі якось не зберігала, але якщо знайду, то вам посилання залишу. Красиво. <laughs> Красиво, мені подобається. Ай, сама би нею гралася. Так, все, з лялькою все, показала вам всі образи. <laughs> Тому зараз покажу, що я ще встигла зв'язати за цих декілька днів. У мене ще є шкарпетки, і в мене я розпочала в'язати кумасиків, ну там тільки одна ручка, тому, можливо, кумасиків я вже вам покажу пізніше. А шкарпетки зараз принесу, вам покажу.
Підключаюся до вас. Мене попросили трішечки детальніше розповісти про ось цей чоловічий джемпер, який я завершила. Можливо, хтось не бачив, я його показувала в минулому відео, він важить чотириста десять грам. Зв'язаний він із пряжі Cotton Gold від Alize. Це твід, номер двохсотий, але, здається, це, ну, конкретно цей відтіночок, він уже знятий з виробництва, так? І так, значить, дивіться, я так дуже стисло розповім, тому що це самий звичайний реглан, <laughs> зв'язаний зверху, так? Я тут не робила якихось там анатомічних посадок, тобто тут прибавки в кожному другому ряду. А, значить, я набирала на спиці три, тобто резиночку я в'язала на спицях номер три, набирала сто чотирнадцять петель і в'язала резиночку. От якщо я хочу резиночку там три сантиметри, то я в'яжу шість сантиметрів, потім її складаю ось так в два, в'язую разом, так, щоб утворилася у нас подвійна горловина. Потім роблю імітацію кетлювання. Я роблю після кетлювання ось такий виворітний ряд. В деяких виробах мені це подобається, в деяких, здається, недоречним. Ну, конкретно в чоловічому мені здалося, що вона так ніби гармонійно відділить горловинку від основного полотна. Потім я починаю вив'язувати росток. Росток я вив'язую поворотними рядами. Здається, це називається німецькі укорочені ряди. Я думаю, що я зніму вам таке коротеньке відео. Буквально на днях буду розпочинати дитячий светрик чи кардиганчик і покажу вам на ньому, як я роблю ці поворотні, вибачте, як я роблю ці поворотні ряди. Ну, тобто, якщо в нас ось є так початок ряду, як я роблю? А, по-перше, треба, да, розділити наших сто чотирнадцять петель на перед, спинку і рукава. І а, так як ми будемо робити розвороти по рукавам і по спинці, то оцих п'ять розворотів, так, ми повинні наперед задати більше петель, тому що на спинці, коли ви почнете вив'язувати поворотні ряди, то на спинці регланні лінії ви ж будете в'язати і будете прибавляти їх, тому щоб вони вирівнялися, ви наперед задаєте більше петель. Ось. І, значить, як Як я розподіляю? Я роблю по е, два розворота з кожної сторони на спинці, по три на рукавах і попереду, ну я дивлюся по ситуації, але зазвичай приблизно по чотири з кожної сторони. Так, тобто аж вісім розворотів попереду, чотири розвороти на спинці і по три на кожному рукаву. Ось це мій початок в'язання. Перший укорочений ряд я в'яжу ось до першої, до першої петлі розвороту, доходжу, потім розвертаю в'язання, в'яжу до першої петельки рукава, потім від рукава в'яжу до спинки другої петлі. Потім знову розвертаюся, йду до другої петлі на рукаву. Потім йду аж сюди на другий рукав, і звідси вже починаю повертати до петель з цієї сторони. Ну і тут так, така ж сама історія. Ось, а потім, коли я вже доходжу сюди, то я вже роблю ось такі розвороти. А потім я вже йду наперед. І ось таким чином так пров'язую. А, ну, я ж кажу, про поворотні ряди я вам покажу, як я там а, петельки розвертаю для того, щоб не було дирочок. Ось. І основне полотно я в'яжу вже спицями чотири. Я думаю, що регланні лінії вам немає сенсу міряти, тому що ну, в кожного з нас різні розміри. У мене, наприклад, чоловік достатньо високий, він <laughs> має ріст метр дев'яносто три, тому і тут регланні лінії достатньо такі довгі. Але, ну, я думаю, що початок в'язання плюс-мінус приблизно може бути схожий, так? <laughs> Ось, тому ось вам для початку, можливо, мої е, розрахунки е, знадобляться. Ось так. <laughs> Надіюся, ви щось зрозуміли <laughs> з моєї балаканини. Ось так, все. Джемпер я вам показала. І покажу ж вам, що в мене ще є зв'язаного. І так, я вам обіцяла показати ось ці шкарпеточки дитячі. Я їх зв'язала, попрала, але в мене немає блокаторів, тому вони так виглядають <laughs> ну, не так красиво, да, як після блокатора. Але, якщо чесно, ну, дитячі речі, точніше не речі, а шкарпетки, А, ну, не знаю, блокатори не купую, тому що ніжка активно росте, що в одної, що в іншої. І, ну, не знаю, <laughs> ці блокатори там на рік максимум, а потім інші купувати. Тож поки що почекаю і е, куп-, куп-, куплю вже, коли трішки <laughs> ніжка устаканиться. Ось такі шкарпеточки важать вони тридцять грам всього-навсього. Дуже класні, мені сподобалося. П'яточка тут ось така кругла, мені сподобалось її в'язати, якось воно так мені легко а, <laughs> запам'яталося, і тому ось поки що використовую її. Так, і вийшло так, <laughs> що ці шкарпетки, ем, ну, е, я їх залишу для меншої, вони на слідуючий рік будуть, бо зараз ще трішечки такі великоваті. А старша попросила у мене зв'язати їй повністю рожеві. Ось тому у мене є ж залишок від Alize Superwash Comfort Socks. Це відтінок рожевий сто шістдесят перший. Ось і я в'яжу старшій доні також шкарпеточки, також ось тут кругла п'яточка. Ось. Я вже тут е, зв'язала повністю п'ятку, тобто я вже в'яжу до миска. Ось такі шкарпеточки теж в'яжуться. І я ж вам обіцяла показати <laughs> кумасика, так, якого я в'яжу. У мене після моєї поїздки були готові тільки ручки. А тепер в мене є ось таке тільце. Тут воно ще не набите. Ось такий кумасик виходить. І, якщо чесно, я <laughs> трішки шокована, тому що, чесно, я чомусь собі по картинкам, це майстер-клас Тані Янчу, от так от у неї по картинках мені здавалося, що він, ну, не такий невеличкий, може трішки більший за... А, пам'ятаєте, я в'язала Котигорошка, зараз я його знайду, щоб ви просто зрозуміли, яка <laughs> насправді різниця у розмірі. І я шокована, що цей кумасик насправді такий великий. Ось, <laughs> дивіться. Так, це точно може бути його син. Ось, Котигорошко маленький такий зовсім, а кумасик такий буде, знаєте, добротний дядько. <laughs> Ну, справжній кум, так, справжній козак. І ще ж до нього буде господиня, так, ще така буде українська, не, як би, українська жінка така, знаєте. Ось, але в'яжеться класно, мені так подобається, ну, дуже, дуже красиво він виходить. Ну, я взагалі обожнюю майстер-класи Тані Янчу.
Це одна із моїх найулюбленіших авторів. Ну, в принципі, так, ось це майстер-клас Галини Веремеєнко, так, а це Тані Янчуй, і то це два моїх найулюбленіших автора <laughs> по іграшкам. Ось. <laughs> Тому, тому і часто користуюся їхніми так, авторськими майстер-класами. Ось. Так, ну що ж, ось такі мої е, просування. Я думаю, що найближчих декілька днів я буду якраз таки дов'язувати шкарпетки, буду дов'язувати цього кумасика, щоб до понеділка впоратися. Ось, все. Я, мені здається, вам все показала, що було на цьому тижні. Так.
Ну що ж, ось так промайнув мій в'язальний тиждень, мабуть, навіть трішки більше, ніж тиждень. А на вихідних планую завершити те, що я не завершила ще, і вже понеділок, так, як я вам казала, буду собі влаштовувати тиждень стартів. Я вам дуже дякую, що ви подивилися моє відео. Пишіть, як вам, як вам мої роботи, чи сподобалися, що ви думаєте взагалі. І бережіть, звичайно, себе, бережіть своїх рідних, не нехтуйте повітряними тривогами. Всього вам самого-самого хорошого і доброго. Все, до нових відео. Бувайте!